Дуже дякую вам, пан Василь. І насамперед хочу подякувати за те, що ви піднімаєте цю тему і на дуже високий рівень, і на дуже ґрунтовний рівень обговорення. Тобто ми можемо це все дійсно великий, величезний виклик для нашої держави обговорити і з науковцями, і з усіма представниками влади. Ну, як ви вже і зазначили, то станом на кінець січня у нас на обліку, хочу підкреслити, що на обліку перебуває близько 5 мільйонів осіб. За одними даними 5,1 мільйон, за іншими 4 мільйони 886 тисяч, ну, словом, близько 5 мільйонів. Але це ті, хто встали на облік. Ми маємо розуміти, і, в принципі, всі розуміємо, що дуже багато хто ніде не реєструється, просто він переїхав і живе. Із тих людей, що зареєструвалися, 61% – це жінки. Знов-таки зі зрозумілих причин. 4% – це люди з інвалідністю. Я подивилась статистику, які області найбільше прийняли цих людей. Ну, насправді я була трохи здивована, тому що якось ми всі вважаємо, що більшість поїхала на захід України. Да, але насправді найбільше прийняла Дніпропетровська область 390 тисяч, Харківська область 356 тисяч і Київська область 334 тисячі. Із західних областей найбільше прийняла Львівська область, а потім ідуть знов-таки Полтавська, Запорізька, Одеська, Вінницька, Закарпатська аж пізніше, там Черкаська, Франківська і так далі. Мені видається, що це все ж таки також пов'язано з можливістю, ну, по-перше, недалеко від дому, а по-друге, все ж таки з можливістю працевлаштуватися. І насправді, ну, подальше, коли починала занурюватися в ці цифри, десь воно так і підтверджувалося. А що робить держава? Оскільки ми розуміємо, що цей виклик надовго, то є розпорядження Кабміну, яке схвалило стратегію державної політики щодо внутрішнього переміщення на період до 2025 року. І там зачіпається дуже багато моментів. Я коротко пройдусь по всіх, щоб не забирати хліб у інших учасників. Тобто, безумовно, те, що дає зараз держава, хоч не дуже великі суми, але тим не менше, це одноразова грошова допомога. Це в межах, ну, дорослій людині десь 2 тисячі, а людині з інвалідністю або дітям 3 тисячі. Зрозуміло, що це не ті гроші, на які людина може спокійно жити. Але тим не менше, ну, все, що може держава зараз дати, вона це дає. Також це можливість жити, ну, тимчасове помешкання. Ці помешкання не завжди щось комфортне. Зазвичай це якісь готелі, санаторії, в яких просто компактно проживають люди. Тим не менше, держава компенсує виплати за комунальні послуги, ну, за проживання там осіб. Також є програма, коли держава компенсує тим людям, які приймають у себе людей ВПО, компенсує їм, ну, теж і комунальні витрати, і взагалі витрати за те, що людина, ну, певні незручності терпить.
Безумовно, є якісь невеликі, були програми, верніше, пільгового іпотечного кредитування на купівлю вже готового збудованого житла. Але, чесно кажучи, якби на кінець жовтня 2023 року отримали 650 кредитів сім'ї, і середній розмір кредиту склав 1,6 мільйона гривень на сім'ю. Але, безумовно, це, ну, капля в морі, але ми дуже раді, що хоча б вона є і хоч хтось зміг вирішити свої питання житлові, тому що коли ми говоримо з людьми ВПО у будь-яких областях, навіть от ті, які вже ВПО вже 10 років, а не 2 роки, то всі вони зазначають на те, що ця головна проблема. Головна проблема – це власне житло або, ну, якийсь зрозумілий кредит, щоб людина могла вже десь розуміти, що це в неї не тимчасове переміщення, що вже в то місце, де вона залишилась зараз, то вона вже там залишається далі і вибудовує своє життя саме там. Ну і зараз хочу сказати, що те якраз про що ви говорите. Головне те, що держава має стимулювати людей до роботи. Це величезний виклик, і держава яким чином ми це вирішуємо? Через фонд зайнятості населення є дуже багато програм, які дають гранти на перенавчання, ну, зокрема тимчасово переміщених осіб. Дуже багато спеціальностей, які може людина отримати. Це там і психологи, і інженери, і вчителі. Ну, тобто людина може отримати додаткову освіту і потім вже працювати по спеціальності. Також є програма, яка фінансована за допомогою уряду Німеччини на мікрогранти для розвитку власного бізнесу. Тут, ну, якби не можна сказати, що це програма виключно для тимчасово переміщених осіб. Це програма і для ветеранів, і для, ну, взагалі будь-якої людини, яка звернулася в центр зайнятості по цю програму. Але, безумовно, людина, яка постійно живе на якомусь одному місці, ну, вона менше потребує цього і, відповідно, менше звертається. І на кінець 2023 року 449 мікропідприємств отримали підтримку у формі одноразового гранту. Грант у розмірі 4,5 євро, до 4,5. 142 малі підприємства отримали підтримку у формі одноразового гранту. Цей грант у розмірі до 20 тисяч євро. 60 стартапів отримали підтримку у формі одноразового гранту, грант у розмірі до 7 тисяч євро. 300 підприємств отримали підтримку у формі тренінгів, 605 підприємств отримали підтримку у формі консультаційних послуг. І також підтримано одна ініціатива із залучення української діаспори до відновлення економіки. Ну, тобто цифри, вони, можливо, не так вражають, як мільйони, але за кожною з цих цифр все ж таки це, ну, і сім'ї, і ці ж підприємства малі, які влаштовуються, вони влаштовують інших людей на роботу. Ну, тобто, потроху-потроху вибудовується мережа, і люди якось залишаються в більш стабільній ситуації. Також держава пропонує компенсацію роботодавцям за те, що прийняти на роботу людина із числа ВПО. Це компенсація, знов-таки, вона передбачає, що роботодавцю компенсується 7100 гривень. Це ЄСВ, яке, ну, роботодавець має сплачувати за одну особу. І це не постійна, це вона від 3 до 6 місяців, але тим не менше це непоганий стимул для того, щоб все ж таки приймати людей на роботу. Крім таких компенсацій роботодавця, ще компенсується проїзд, компенсація фактичних транспортних витрат на переїзд до іншої адміністративно-територіальної одиниці. Ну, також компенсується, якщо роботодавець відправив такого працівника з числа ВПО на перекваліфікацію, якісь на додаткові курси. Тобто, ну, держава стимулює це все. Можна рахувати, що ще людей із числа ВПО намагаються спрямовувати до громадських та суспільно корисних робіт. Ну і дають, як я вже казала, якісь ваучери на підвищення своєї кваліфікації. Вот. Що ще? У нас є, крім для ВПО, є особливості в отриманні статусу безробітного під час дії воєнного стану. Наприклад, це те, що допомога по безробіттю призначається з першого дня отримання статусу, тривалість виплати до 90 днів, а для осіб передпенсійного віку до 360 діб. Відповідно, якщо особа не може відвідувати центр зайнятості, то є можливість онлайн за цим звернутися і, ну, і так далі. І ще одне, що хочу сказати, що це те, що трошки змінений порядок отримання пенсій для тих людей, які на тимчасово окупованих територіях. Ну, не буду далі забирати час. Тобто, що хочу сказати, держава намагається це зробити. Безумовно, треба більше, але.